Всім привіт! І сьогодні цей влог про подорож в Хорватію. Тому додивіться до кінця, буде дуже цікаво. Ця подорож була з собакою на машині.
На такому гарному фоні я починаю свій влог з Хорватії. Ми зупинилися в Чехії на заправці попити каву, а тут ось такі гарні види. В ту сторону ще краще.
Перша наша зупинка – це Чехія. Там ми заїхали на заправку, купили смачну каву та поснідали з ось такими гарними видами на гори. Далі ми поїхали в Австрію, там ми зупинялися в Макдональдсі та поїли їхнього меню якогось дуже цікавого. За меню ми заплатили сто тридцять злотих, а на смак, ну, саме звичайне меню з Макдональдса, тому обирайте щось інше. Далі ми відправилися в Словенію, через неї ми приїхали дуже швидко, що навіть не помітили цього. І ось ми вже в Хорватії з гарними видами, їхали до Спліта, бачили гори і море, і головне, це дуже багато тунелів, тому дорога була довга.
Так, огляд нашої квартири в Спліті. Поки ми тут не захаращили все віщами, речами, я вам покажу. Ходимо, тут столик, можна працювати кому треба. Тут має бути десь написано інтернет, також лампа, тут дуже смачно пахне. І тут ось такі лампи, стіна дуже гарна, дуже велика кровать, щоб поспати. Потім є шкаф, також є зеркало на себе дивитися. Ось такі ми приїхали тут. Прическа прям після стільки <laughs> дороги, не звертайте увагу, ну кровать просто бомба велика. Також тут вазон, у нас є телевізор, ось такий столик, цукерочки залишили. Потім одразу йде кухня. Тут можна фрукти поставити, тут їсти. Тут одразу у нас вікно на вулицю, чути вже чаю. Така кухня, може чути чайок, як співають. Є різний посуд нам лишили, щоб готувати, тому що це апартаменти.
Перший день в Хорватії, як всі туристи, ми одразу відправилися на пляж. Взяли белічку, сіли в машину і відправились. Я думала, що це пляж, де можна плавати з собаками, але ні, він був трошки далі. Але на цьому пляжі нам ніхто не казав, що ми плаваємо з собакою і їм заважаємо, тому ми собі там відпочивали, класно провели цю частину дня, мені дуже сподобалось.
Вчора ми приїхали в город Спліт в Хорватії. Сьогодні вже були на пляжі, а зараз йдемо гуляти, подивимося, що є в місті. Зайдемо на старий город. І ви чуєте цей звук?
По-моєму, там їх, їх чути лучше, ніж тебе.
<laughs> Це так звучить Хорватія. І в нас ще Белі тут, і ми відправляємося. Ми трошки віддихнули, ну як трошки, більш поїли, повечеряли, помилися після моря і зараз топаємо.
Якщо ви читали щось про Спліт, то там обов'язково написано щось про цю площу, тому ми обов'язково її відвідали і пішли посмакувати смачне морозиво. Воно одразу там продається. І да, не дивуйтеся, в цій подорожі Белі інколи буде в рюкзачку.
Інколи ми тікали від туристів і попадали в ось такі маленькі вулички. Дуже мені подобається ця атмосфера міста, старі будиночки, особливо подобаються їхні зелені ставні. Це дуже додає атмосферу до міста.
Ми вже погуляли по старому місту і йдемо додому в магазин, тому що потрібно купити продукти.
Ми так втомилися за перший день, але потрібно ще їхати за продуктами. А ще дуже цікаво, що по дорозі ми побачили, як росте гранат, також оливки, і ще в наступні дні ми бачили, як росте лайм. Це дуже цікаво, просто собі гуляти по вуличкам і бачити, як це росте. В другий день у Хорватії ми поїхали в місто Оміш. Я дуже хотіла його побачити, подивилася різні тіктоки. Це дуже гарне містечко з гарними будиночками і гарною природою. А ще це місце називається містом піратів, тому що в цих горах колись ховалися справжні пірати.
Сьогодні ми приїхали в місто Оміш біля Спліта. І ось так він виглядає дуже гарно. Тут гори, море, лодочки, ось такі хатинки, природа. Просто все дуже гарно виглядає. Я не можу. Просто, звісно, дуже жарко, у нас води багато. І ми гуляємо. Подивіться, яка красота сьогодні. Ото і класно, коли їдеш на машині, можна заїхати не тільки в Спліт, а в містечка ось такі, які поряд.
Дивіться просто, яка красота біля нас. Гори, море, лодочки. Дивіться, <laughs> лодочку обсіли чайки. Бачите? Ми тут перший раз, тому не знаю, куди йти. Просто собі гуляємо, дивимося, а потім ще маємо знайти собачий пляж і піти поплавати.
І що ви думаєте, біля Оміша ми знайшли самий класний пляж для собак. Там було дуже мало людей, дуже чистий пляж. І взагалі мені там саме більше сподобалось. Ми там так наплавалися, особливо Белі, полазили по горам, також пониряли з масками і класно провели цей день.
Залізеш? Белі, ти де? <laughs> Белі. Белі. Ідь, давай, давай. <laughs> Що вона робить? Белі. Перекус. Як завжди, на пляжі має бути якийсь перекус. <laughs> Їмо бутербродик з таким класним видом. М?
Накупалися, скоро будемо їхати додому. І як вам море? Як вам Хорватія?
Класно.
Класно?
М.
І що, би приїхали ви сюди ще раз?
Нет.
А чому?
<laughs> Я шучу.
<laughs>
Наверное, да.
А що тобі більше подобається, Спліт чи Оміш?
М. Все равно. Наверное, все равно.
Головне, що зі мною.
Точно.
Конечно.
Третій день в Хорватії. Ми так втомилися за тих два дня, що вирішили цілий день провести на пляжі. Тому ми просто собі поплавали, відпочили. Це був пляж для собак, поки знайшли місце, де можна посидіти. Четвертий день в Хорватії мій самий улюблений, тому що ми поїхали в Скрадін. З Спліта їхати одну годину, приїжджаємо в маленьке містечко Скрадін, паркуємо машину, платимо за це десять євро і відправляємося по таким вуличкам до набережної. Там вже нас чекає кораблик, і ми пливемо двадцять хвилин по водичці до наших водоспадів.
Білети на водоспади коштують сорок євро з людини, і ми обрали плисти на ось таких корабликах. Людей дуже багато було, але ми зайняли своє місце і почали відпливати. По дорозі було дуже багато всього цікавого, були як і гори, так і природа. Також ми зустріли лебедів та інших всяких тваринок. Виходимо ми з кораблика, трошки проходимо і одразу бачимо дуже багато різних кафе, морозиво, кава, і одразу відкривається вид на великий водоспад. Я думала, що до нього потрібно йти, але ні, він прямо одразу у вас перед очима. Але далі потрібно йти дві-три годинки, щоб обійти весь маршрут, побачити всі маленькі водоспади, всі річечки, рибки також, всі стежечки. Мені дуже сподобалася ця класна атмосфера.
Цього дня було дуже спекотно, тому ми не могли не купити собі ось таке смачне смузі. За одне смузі ми заплатили п'ять євро, але воно було дуже смачне. Ще по всій території ми можемо побачити ось таких рибок, їх добре видно, тому що вода прозора. Пройшли ми вже весь маршрут і купили в кінці собі ось таку холодну каву, одна коштує чотири євро, і сиділи, дивилися на водоспади. Коли ви будете йти цей маршрут, то я рекомендую вам йти дуже помаленьку, щоб роздивитися все дуже гарно, тому що ми дуже спішили, я думала, що маршрут буде набагато довше, і тому ми обійшли його за три години, але могли і довше гуляти собі.
Повернулися ми в Спліт, відпочили, а ввечері пішли шукати сувеніри. Дуже багато є різних місць, де можна щось купити, але все повторюється, тому я рекомендую вам купляти щось на водоспадах. Там дуже гарні сувеніри, не такі, як в Спліті. Але ми ось що купили, це ось така шоколадка, оливкова олія та ось така чашка. А собі, звичайно, я купила кульку, як і всіх подорожах.
Давай. Давай. Привет. Привет. Билли, покажи, як ти достаєш камішки. Идем. Покажи, де камішки? Вон там. Це дуже великий, доставай менший. Доставай. Де камішки? Вон тут камішки. Вон. Доставай камішки. Вон. Камішки. Це великий. Вон. Вот тут. А ну. Доставай.
Сьогодні ми на ось такому гарному пляжі, тому що там гарні хатинки, також чайки є і ось такі гори. Я тут в купальнику. Так, це наш останній день в Хорватії, тому будемо скучати, але трошки вже устали від жари. Але ну тут дуже гарно. Діня там плаває. Пум-пум. Де його знайти? О! Upливає від нас, upливає.
Останній день в Хорватії. Так, і ми вирішили почати його з пляжа, тому що хотіли покататися на гідроциклах, але трошки не вийшло, тому ми покупалися, погуляли, також потрапили на набережну, зайшли на старе місто, там також зробили ще декілька фото і відео на згадку про це місце, і повернулися в номер готуватися до дороги.
Так, хто куштував цей напій в Хорватії, я його купила, також покуштувала, просто, звичайно, напій з смаком апельсинки. У мене буде огляд в Тіктоці. І ще сьогодні останній день Хорватії, тому у нас буде ось така вечеря цікава з морепродуктами, з креветками і ось такий мікс я нам приготую. Тому ось така у нас буде остання вечеря. Тому зараз буду готувати нам вечерю. І десь в чотири ранку ми будемо виїжджати і прощатися з Хорватією. Сьогодні ще хотіли зустріти закат, але ми так втомилися, що ось помилися, буду готувати вечерю і відпочивати. Закат побачимо наступним разом. І я приготувала ось морепродукти, креветки і мікс. Вийшло дуже смачно, ще персики, салат смачний і будемо ще щось пити. Ось така смакота сьогодні на вечерю.
Ну що ж, чотири ранку, а це означає, що ми виїжджаємо з Спліта в нашу Варшаву. Мені дуже сподобалася наша подорож, отримала дуже класні емоції, гарні спогади та багато різних фото і відео. Дякую, що переглянули це відео. Напишіть в коментарях, чи були в Хорватії, як вам сподобалося і взагалі, чи сподобалось вам моє відео. Тому ми Хорватії не кажемо пока, а кажемо до нових зустрічей.